Сьогоднішнє продовження фарсу, фарсу, які ведуть по завдання Офісу прокурори втікачі, інваліди, які витратили десятки мільйонів гривень бюджетних коштів, які так необхідні армії, на свою дешеву і порожню виставу. Я хотів сказати про те, що чим живе зараз країна. Країна живе війною і допомозі Збройних сил. І дев'яносто відсотків свого часу я присвячую саме цьому. Лише позавчора, повернувшись з фронту і передавши більше мільйона доларів на підтримку Збройним силам всупереч дій правоохоронних органів, прокуратури, які виконують незаконні вказівки влади. І друге, чим живе на сьогоднішній день країна, це є зробити максимум для того, щоб відірватися від Росії. Відірватися від Росії ми можемо лише через інтеграцію до Європейського Союзу. Лише за останній місяць відбулося декілька знакових подій. Перша подія – це доповідь комісара Ради Європи по правам людини, де чітко записано про те, що вони не визнають, не признають і заперечують діям влади по переслідуванню безпідставному опозиції. З такими діями нас в Європу не беруть. Навіть якщо би дуже хотілося представникам влади зачистити опозиційний блок. Друга позиція – це є доповідь доповідачів Європарламенту, Парламенту Європейського Союзу за двадцять третій двадцять четвертий роки і прийнята резолюція Європейського парламенту, яка була проголосована абсолютною більшістю голосів про недопущення переслідування опозиції, прямо зазначаючи незаконність застосування санкцій і використання правоохоронних органів для переслідування опозиції. У нас сьогодні повністю заповнене найвідоміші і найавторитетніші видання світу щодо згортання демократичних процесів в Україні. Вчора опублікована стаття в «Економісті», де прямо зазначено моє прізвище. Зупинить переслідування Порошенка. Весь світ, вся Європа чує, десь підсилювачі треба поставити тим, хто є замовником, організатором і виконавцем цього позову.
Ви хотіли проаналізувати, а як і хто купує в Росії енергоносії? Вам про це сказав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Припинить транзитувати російські енергоносії через українську територію. Це все тільки від вас залежить, українська влада. Щоденно через територію України, при тому, що ми блокуємо по всьому світові російський експорт енергоносіїв, через територію України проходить на майже двадцять п'ять мільйонів доларів в день, або більше як сім мільярдів доларів на рік транзит російської нафти, і ці сім мільярдів заходять лише для того, щоб Росія мала можливість додатково купувати зброю. Залежно від модифікації, на рік за гроші, які вони отримують через транзит цього нафтопроводу, при прямій допомозі української влади. Вона, уже діюча влада, підписала продовження транзиту російської нафти. До речі, за часів моєї каденції ми нічого подібного не підписували по нафтопроводу «Дружба» і припинили контракт з російським «Газпромом», подавши в суд на нього до Стамбулу. Кожен з киян і кожен з українців знає, що таке шахеди і їх атаки. На гроші, які йдуть через українську територію, Росія може закупити до трьохсот п'ятдесяти шахедів. Тисяч шахедів. трьохсот п'ятдесяти тисяч, я не помилився. І це означає тисячу шахедів в день. За гроші кожного дня, поки не зупинили транзит. Європейська солідарність за моїм наполяганням зареєструвала постанову Верховної Ради з зверненням в уряду і в Офіс президента. Про це говорить Європа, про це говорять Сполучені Штати. Тільки Україна не реагує. Я не виключаю, що ми звернемося до Національного антикорупційного бюро з дослідженням можливого конфлікту інтересів, тому що частина нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, по субсидованим ценам повертається в Україну. І нечисті на руку ділки, за інформацією, яку ми маємо з джерел правоохоронних органів, отримують корупційні прибутки. Коли ви вже нажаритеся. Дякую.
Дякую, колеги.